Карти, да, які мені попадають, так? І що я побачила, яка є тенденція. Значить, майже в кожній карті, ну майже це в більшості карт, в більшості карт уражене сонце. Що таке сонце? Ну, сонце – це, по суті, основна планета, зірка, яка дає життя на землі. От. В астрології за сонце, сонце відповідає за фізичне тіло батька, за батька.
А лун- місяць за маму.
Луна за маму. Луна за, відповідає за маму. І що значить уражене це сонце? От те, що я бачу, і там я далеко не хожу, я навіть в своїй сім'ї це бачу. От.
Угу.
Що таке уражене сонце? Сонце і батько в сім'ї дає виховання дітям. Воспитання дає не мама, дає батько. А мама дає е, моральне состояние, е, відчуття щастя, задоволення, стан душі, впевненість якась у собі.
Да, стан душі, стан душі такий, да.
Але вихована людина, кого кажуть, ти не вихований, е, це в тебе батька нема.
Батько дає. Да.
Або батько не на своєму місці, або батько десь вирішив, що йому треба гроші заробляти, а дітей хай виховує мама. І потім вони хто в тил, хто в ворота, і, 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 і. Те, що ви бачите, що з цими чоловіками в нас відбувається, подумайте, чи може їх чистять того, що вони не займаються своїми справами.
Мгм.
От. В першу чергу вони... Хтось кидає тих дітей на призволяще, хтось на роботу йде зранку до вечора, вирішуючи, що матеріальне – це саме головне. То до чого я? Що мені здається, що оцей курс, він в першу чергу чоловікам потрібен. От. Того, що чоловіки в першу чергу, в першу чергу прийдуть в сім'ї і будуть виховувати дітей, давати дітям базові принципи. І це дасть, знаєте, як говорять, якщо ти дивишся в майбутнє, то чим повинен займатися? Дітьми, освітою. Чого в нас соросята до освіти добралися ще скільки років назад? Якщо ти дивишся в майбутнє, і якщо ти плануєш не на сьогодні, не на завтра, а на двадцять років вперед, ти повинен займатися дітьми.
Ну, так правильно.
Ну от.
Да.
То треба подумати,
Це майбутнє.
Так, такі, такий лозунг, такий лозунг десь в Південній Америці на одному з університетів даже вицеплений.
Да.
Хочете знищити національні е, е, традиції певного народу або знищити взагалі цей народ, то е, зменште, зменште рівень її освіти.
Да, є.
Угу.
ну, або починай цю
Так і так
Знівелюйте. Щось, ну,
освіту.
деградація йде.
щось типу того.
Е,
Освіту знищить, культуру, харчування, все.
Іде вже. Ну, так, так, все.
освіта починається, чого дітей тримають в школах десять років, при цьому даючи тільки обмежений світогляд, обмежений те, що потрібно системі, так?
Медицину. Не треба воювати.
А по суті вони їх тримають Ну, щоб діти пішли, більшого не побачили.
Да, саме так.
А ще крім того, що в школі наберуться діти такого, що іноді в сім'ї вони не отримають. Я маю на увазі негативного.
Ну, це вже, це вже навіть не секрет. Я, я вже не одного бачив психолога, які, значить, вже да, люди, які мають фахові такі, значить, напрямки, як психологія, да, от, вивчення там здорового способу життя дітей, там, ну, там різні напрямки, мабуть. Але я замітив одну тенденцію, що коли, значить, мова йде про дітей, то зараз і, і, і той рівень освіти, який зараз дітям дають, так, він в основному, значить, направлений на одне, а зробити дітей в майбутньому тупими. Бо якраз у цей період часу, коли вони можуть все запам'ятати, вивчити щось, вони втрачають для інструкцій сі, сесть, встать, сесть, встать.
Так розказували.
Або Іванов, це ти? Хто ти?
Слухайте, я не знаю.
Або перекличка, да, от чим вони займаються, да, от.
В Рівному розказували, вже учать дітей, що ви
Вони починають розуміти, що вони Іванов Петров, а не
Да, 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 да.
фізособи. В молодших класах
Людмилка, Іванко і Наталочка.
Да.
сказали поліцейські.
Да, да.
Вже їм, вже їм, да, внушають, да.
Внушають. Да, ви фізособи. В школах, в молодших класах.
Потім вони ще там отримують, що от вчитель говорить правильно, іноді дуже недолуга людина, недалека, а мама з татом не завжди. Ну, тобто це вирвати дитину з сім'ї, відправити жінку на роботу. Відправити жінку на роботу – це значить збільшити базу оподаткування. От, і ще отримати одного раба в систему. А жінка, яка працює, вона тобі більше одної-двох е- дітей не народить.
Ну да.
Це значить, нація що? Буде або на рівні самовідновлення, або на рівні зменшення,
Зменшення.
Да, знищення, да.
знищення. При цьому, що ми бачимо в синагогах і в інших, скажімо, аврамічних релігіях? М? По скільки там дітей в сім'ях?
Збільшення? Ну, по дев'ять, по п'ять.
Ну, то що ви хочете сказати, що, скажімо, їхні жінки більш плодовитіші?
Так як було колись в Совєтському Союзі у нас.
Ні, це не до того.
Не то, ну то.
Просто знаєте, Віка, я вам одне скажу.
Моя точка зору, що треба дивитись все-таки в майбутнє. Ну, сьогодні обленерго важливо, сто відсотків.
Так, так.
Але треба створювати смисли.
Так, так.
Однозначно. Тебе теж швидше ж. Ми, ми все знаємо, знаємо.
Просто, просто знаєте, я вам скажу одне обідно, коли бляха-муха кричав допомоги, ніхто не кажуть, не допоміг, це раз, а потім ще говорить, що я якийсь стукач Ес Бе У чи поліції.
Треба це робити.
Та хай мені та людина прямо в очі скаже. Я ніколи не був стукачом, тому що мене правильно батьки виховали.
Всі помиляються.
Ніколи.
Дивися, всі помиляються.
Буває якась хибна думка у людині.
Толік, а...
От, дивись,
І ми
Я,
ми не
міняємо.
мабуть, сам зазвав, щоб вони до мене в гості приїхали.
святі, ми, самі, ми всі не святі, кожен може помилятися, і цю треба право на помилку давати.
Так, так.
Не треба засуджувати людей а, і за те, що вони щось там собі вважають.
Так говорить, що я, типу, виходить, що наводчик.
Ні, ну то дивись, якщо ти, якщо, якщо, якщо ти розумний чоловік, так, і е, вмієш контролювати свої емоції, так, вмієш е, е, апелювати, ну ти ж навіть і журналіст, вмієш апелювати е, значить, інформацією, правильно її приймати, правильно її подавати, ти повинен це, ну, вміти, це моя така точка зору, то е, для того, щоб когось звинувачувати, ну, це треба.
Так мене звинувачують, а не я когось.
Ні, ну так.
Значить, я свої...
Ти дивись на це ширше.
все, що хотіла сказати, я сказала. Середа або четвер на цьому тижні ви определяєтесь і напишете
Якщо ти будеш жаль, жалітися в цьому, да, то нічого лучшого, нічого а, хорошого з
Угу.
в чаті
цього не буде.
Добре.
або в Вайбер.
Угу.
Все, рада була бачити.
Добре.
Ну, то щасливо.
Дякую.
Дивіться одне слово. В цю суботу будемо зустрічатися біля пагорба Слави на дванадцять годин.
Вікторія.
А чого в суботу, шановний?
Ні, це окремо там люди
Я знаю про хто, я знаю
Ні, то можна в який день проголосувати
проголосували.
хто це. Дивіться, я знаю хто це, я знаю, чого, чим він опікується, що це, понімаю, куди ви хилите.
взагалі.
А чого в суботу, а не в неділю?
Ні, ну так вирішили, бо вихідний день можна зібратися.
А субота – це день поклоніння Сатурну.
Угу.
Сатурну. А, а, а Сатурн опікується зовсім іншими людьми, не
А, тут ми взяли від...
Да.
нами.
Так.
Нами опікується Сонце.
Угу.
І...
Ми, ми взяли від дати, двадцять першого числа сонцестояння, чи переход, як там.
Якщо ви, зав, якщо ви хотіли щось зробити дійсно дієве, вам це треба було робити в неділю. Все, гарного дня, до побачення.
А ще, а ще, а ще дуже-дуже важливо, по-моєму, щоб це був четвер.
Вам теж щасливо.
Четвер.
Четвер може бути, середа, ні, ні.
Мужський день.
Ні, краще середа.
Мужський день.
Ні, це, це навіть не за то.
Може бути і середа, і четвер.
Да, четвер.
Ні-ні-ні, краще середа.
І середа може бути, і четвер.
Ну, дивіться, як.
Ну,
Підходящі дні.
<laughs> Проголосуємо.
це в залежності від того, хто, хто, хто про що більше знає, да?
Тільки що, да, да, тільки що говорили за
Я так понял.
Ні.
мужчин, четвер мужський день, <laughs> можливо, краще.
Ні, середа – це день дружнього спілкування, четвер – день отримання знань.
Ага. Знань. О, то про що ми говоримо?
От.
Про знання.
Е, середа відповідає за ум, за мудрость відповідає четвер. Так що і середа, і четвер е,
Мудре.
В принципі, да.
Ага, тобто, ага, зрозуміло.
можуть бути підходити.
Угу.
Все, гарного дня.
Вам теж щасливо.
Дякую. Дякую.
Так. Так, зараз я ще розпорядження це приклею для Юри, і тоді будемо по числам щось робити. Так, двадцять шість, двадцять сім,
Да, да.
двадцять сім.
М, Типу там в мене якісь, там не написали за договір, взагалі там
Так, все, я тобі, наверное,
Що вже?
написали за борг, що відключення, да.
я вже записував.
А от до мене вікна немає, відповідно до того власника.
Ну, то ти зроби інше включення.
Ну, я зроблю.